Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин, я бажаю всім вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати усіх людей, які вірять в Бога, які щиро вірять в Бога, щоб молилися за народ України, щоб молилися за нашу владу, просили милості в Бога для українського народу і мудрості для нашої влади, щоб вони приймали правильні закони, які угодні Богові, і правильно керували державою. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам радісну звістку, що Ісус Христос любить нас. Чи знаєте ви про це? Багато хто ходить до церкви і рахує себе віруючою людиною. Но якщо спитатися, для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Хто знає ту відповідь? Тільки ті, які щиро вірять в Нього. Ісус Христос приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб тебе і мене, дорога душа, забрати до себе до раю. Тільки Ісус Христос може це зробити. Нам не допоможуть ніякі добрі справи. Жодна людина не сховається від будучого Божого гніву ні за які добрі діла чи великі гроші. Но тільки завдяки Ісусу Христу людина може потрапити до раю, тому що Ісус Христос, Він помер за нас на хресті. Ісус Христос заплатив за людей. Він єдиний шлях на небо. Немає іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Це є Ісус Христос, наш Господь. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Нема інших шляхів, нема інших імен. Ніякі святі апостоли, ніякі інші люди не можуть цього зробити. Апостоли всі проповідували Христа розп'ятого. Ніхто не може врятувати від гніву Божого. Тільки Ісус Христос. Дорогі люди, спасайтесь від будущого Божого гніву. Покайтеся у своїх гріхах. Сьогодні день спасіння. Сьогодні в вашому серці стукає Бог. Відкрийте Його. Примиріться з Богом. Покайтеся і отримайте дар вічного життя і прощення гріхів. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом.
Покайтеся в своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Бог простягає руки свої щодня до людей неслухняних. Бог сьогодні простягає свої руки, пробиті за нас на Голгофському хресті, і кличить: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Тільки Бог може заспокоїти наші зморені духом душі наші. Тільки Бог може нас потішити і врятувати. Дорогі люди, пора задуматися над тим, як ми живемо, як ми виховуємо своїх дітей. Багато хто каже дітям: «Не пий, не кури», но сам тим часом то саме й робить. Як ви можете навчити свою дитину робити добро, коли самі бувши злі? Ісус Христос сказав: «Коли ви, бувши злі, вмієте добрі дари давати дітям своїм, скільки більше Отець Небесний дасть добра, дасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього». Просіть Бога Духа Святого, щоб Бог останнього дня воскресив з мертвих на вічне життя. Буде воскресіння мертвих. Дорогі люди, всі наші справи, які ми робимо, будуть явні перед Богом. Все, що робимо тайно, буде явне. І кожна людина буде відповідати за свої гріхи. Но якщо людина щиро покається і увірує в Господа Ісуса Христа, Бог їй дарує вічне життя. Так, дорога душа, я 8 років тому назад увірив в Ісуса Христа. Я мав залежності, я не міг зупинитися. Я хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Новий Завіт, я почав його читати, досліджувати. Я попросив Бога прощення. Бог мене простив. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Дорогі люди, я закликаю кожного, моліться за Україну, кожного, хто вірить в Бога, моліться за нашу владу, моліться за народ України, просіть милості Бога. Може, Бог змилується над Україною і зупиниться це кровопролиття. Бог може все. Те, що людям неможливо, Богові можливо все. Стукайте і відчинять вам. Просіть і отримаєте. Шукайте і знайдете. Так сказав Ісус Христос. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Читайте Біблію, вивчайте Слово Боже, звертайтесь до Бога. Бог може допомогти. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.